Салко є і по сто сімдесят, і по сто гривень тоненьке, і по сорок є саме тонке, таке без шкурочки можна купити. Як яка товщина?
Сало – це традиційний для українців продукт. Зараз Україною котиться хвиля тотального здорожчання. Раніше м'ясо було дорожчим за сало, однак цьогоріч вартість сала суттєво зросла. Рівняни, порівнюючи свій бюджет і витрати, бідкаються, бо не знають, як і на що жити далі.
Дуже зросли ціни. Ми раніше не сильно його могли купити, а зараз дуже-дуже зросли. От сало сьогодні питаю, кілограм двісті гривень. Воно взагалі, я не знаю, як виживати в такий час. Я розумію, що війна, важкий стан, але вижити дуже важко.
Дуже, дуже дорого. Он купила ребер по сорок гривень, да і все, такий буде суп. Дуже дорого все.
Дуже погано відчувається, бо я пенсіонерка, скільки ж я получаю, навіть три тисячі не получаю, а жити треба, їсти треба. А ціни не тільки на м'ясо, на сало, на все йдуть ціни. Життя стало не, невиносиме.
У грудні минулого року максимальна ціна сала на рівненських ринках була близько ста тридцяти гривень за кілограм. Тепер доходить до двохсот. Фахівці пояснюють це нестачею поголів'я, оскільки через війну з'явились проблеми з поставками кормів, ферми припиняють роботи, а постачальники підіймають ціни. Продавці рівненського м'ясного павільйону закуповують товар по селах. Кажуть, самі не в захваті від цін.
Піднімається того, що його немає де взяти, його не можна знайти. Дуже дорога закупка. В селі люди не хочуть дешево здавати, а щоб ту свиню знайти, то треба три села об'їздити. А це бензин, а це солярка, а це все дороге. Справки, місце, все дороге.
Це продавчиня Олена. Каже, що ціни вже достатньо зросли і підвищуватися не будуть.
Ціни на м'ясо зросли на десять-п'ятнадцять гривень. Ціни підвищуватися точно не будуть, бо людей і так нема за що купляти. Дивіться, море м'яса, ну, м'ясо є в нас в павільйоні, людей, покупців якби немає. Можна зрозуміти тих, що продають, вони хочуть дорожче продати його в селах, бо вони вложують свій труд в цю роботу. І можна зрозуміти тих людей, що покупають, купляють. Пенсія дві сімсот, зарплата мінімальна в нас п'ять чи шість тисяч. Людям просто дорого це. Ми їх розуміємо, але ж ви зрозумієте тих, що в селі працюють.
Наразі такий різкий зріст цін спостерігається лише на сало, а от м'ясо, за словами продавців, суттєво не подорожчало.
М'яско трошки дешевше за сало, можна навіть купити, хоч різниця колись була зовсім по-іншому. Ну, бо його немає домашнього багато. Е, ніхто не здає, е, людям зараз важко. Зараз свині маленькі, кажуть, дорого стоять, і за того не це. Ніхто його не хоче вирощувати.
Продавці сподіваються, якщо постачальники будуть вирощувати більше тварин, ціни знизяться.
З цією війною люди не тримали, не, не, люди не знали, що робити, чи будь в Україні, чи виїжджати. Зараз почали ставити більше худоби, більше е, свиней цих, На відгодівлю. І я думаю, що може місяць-два, ну, трошки ціна впаде.
У Держпродспоживслужбі кажуть, ціни на сало та м'ясо регулювати неможливо і залежать вони від двох факторів – ціни на паливо і ціни від постачальників.
Державний контроль не розповсюджується на всі види продуктів харчування. В більшості випадків зростання ціни напряму пов'язано з постачальником, тобто оптова ціна вже приходить завищена. Вплинути на постачальників немає можливості в Держпродспоживслужби, оскільки вони поза межами державного регулювання і вимоги законодавства на них не розповсюджуються.
Тож українцям залишається готуватися до гіршого, адже вирощування тварин для продажу – процес довготривалий і затратний. Крім цього, можна очікувати росту цін і на інші продукти. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.